Шановні, якось цими днями я написав пісню і виклав її в інтернет. Ця пісня була написана про Івана Степановича Михайлюка. Ну, в той час, коли я викладав в інтернет і е, співав цю пісню, я не знав, що його по батькові було звати Степанович. Коли я йшов містом, я зустрів його дружину Софію. Соф... Його дружина подякувала мені за пісню для свого чоловіка і е, сказала, що по батькові Івана Михайлюка звати Степанович. Ну, е, озброєний цією інформацією, я е, сказав, що це є приводом для того, що можна написати ще одну пісню. І ось в такій жартівливій формі я цю пісню тільки що написав. І хочу вам заспівати пісню про Івана Михайлюка з Заставни, про Івана Степановича Михайлюка. У нього є, е, я знаю точно, що є двоє синів. Це Богдан Михайлюк, який займався у Василя Миколайовича Молдована вільною боротьбою. Е, ще один хлопчина, більш молодший, якого я дуже так віддалено знаю, а також є дочка. Ну, і що, зараз я хочу вам заспівати пісню про Івана Михайлюка, про нашого прораба. Іван Степанович в Заставні є прораб. Іван Степанович відважний Михайлюк. Іван Степанович фортецю вам збудує та покарає в Заставні всіх падлюк. Божу бетон усіх непевних закатає і замурує він, пройди світів в стіні. Нечистю в Заставні з асфальтом порівняє, невігласи вже ним покарані усі. Іван Степанович, зізнайтесь, чи не Бандера батько ваш? Невже ж Бандера до Заставни було, що завітав до нас? Лишень про це ніхто не пише, ані газети, ні журнал. Москаль нерівно в ніздрі дише, Залужний скаже генерал. Іван Степанович в Заставні є прораб. Іван Степанович відважний Михайлюк. Іван Степанович фортецю вам збудує та покарає в Заставні всіх падлюк, божу бетон усіх непевних закатає. І замурує він, пройди світів в стіні, нечистю в Заставні з асфальтом порівняє, невігласи вже ним покарані усі. Іван Степанович, зізнайтесь, чи не Бандера батько ваш? Невже ж Бандера до Заставни було, що завітав до нас? Лишень про це ніхто не пише, ані газети, ні журнал. Москаль нерівно в ніздрі дише, Залужний скаже генерал. Іван Степанович, зізнайтесь, чи Бандера батько ваш? Невже ж Бандера до Заставни було, що завітав до нас? Лишень про це ніхто не пише, ані газети, ні журнал. Москаль нерівно в Дністрі дише, Залужний скаже генерал. Лишень про це ніхто не пише, ані газети, ні журнал. Москаль нерівно в Дністрі дише, Залужний скаже генерал. Москаль нерівно в Дністрі дише, Залужний скаже генерал. Залужний скаже генерал. Залужний скаже генерал.